Глядачі, частина номер 2 на ринку Івано-Франківської області, село Хриплін. Такі голуби. Йдемо, подивимося, що цікавого ще є на ринку. Дивіться, є такі молоді ташкенти 400 гривень. Гарні є. Як ти казав, це називаються ці? Урюпінські, так?
Урюпінські, так.
Урюпінські такі. А що пара коштує таких?
500 прошу, але там візьму на руку.
500 гривень. Такі гарні голуби. Дуже гарні виглядають.
Тихо, линяють.
Голуби гарні.
Поїхали по
Це кого цікавлять такі голуби, записуйте номер 099 12 92 920.
12, 92, 920.
Телефонуйте.
Маю 40 порід голубів, може когось буде цікаво ще.
Чоловіка 40 порід голубів різних, так що телефонуйте, є ще курочки на продаж.